Заводячи по списку своєї політичної сили, фактичних вчорашніх ноунеймів, чи весільних фотографів, чи подекуди просто абсолютно випадкових людей, Володимир Зеленський саме з ними розраховував провести різного роду реформи, змінити українське законодавство і просто таки проштампувати нове світле майбутнє України. Тут треба зазначити, що все ж таки не всі народні депутати, які були обрані за списками «Слуги народу», це ноунейми чи люди без політичного досвіду. Але якщо бути дуже чесними, людей дійсно професійних, які мають управлінський досвід, по спискам «Слуги народу» до Верховної Ради обралося не так багато людей. Але тим не менш, Володимир Зеленський саме з цим складом монокоаліції, монобільшості планував змінювати країну. Але зараз я би хотіла скоріше привітати депутатів, обраних по спискам «Слуги народу», з тим, що 90% з них не потраплять у наступне скликання парламенту.